Вітання всім! Це вулиця Пирогова біля універмагу. І ось в тому будинку маю на оренду дуже гарну двокімнатну квартиру в гарному стані. Зараз подивимось. Ось так ззовні виглядає наш будинок. В квартирі подвійні двері, завжди буде тиша та безпека. Квартира у нас двокімнатна з роздільними кімнатами. Кімнати розташовані на дві сторони будинку, що дуже зручно і багатьом це подобається. Ця кімната має свій балкон, на балконі є невеличка кладова. Це перша кімната. Квартира виконана в сучасному світлому стилі, дуже затишно, дуже спокійно і, не дивлячись на те, що розташована в центрі, тут не чутно шуму з вулиці, шуму з дороги. Квартира повністю укомплектована всіма меблями та технікою для того, щоб ви змогли зайти і жити. Кухня також облаштована всім необхідним, є і холодильник, і посудомийна машинка, і мікрохвильовка, і навіть тостер є. В кухні є, до речі, також тепла підлога. Загальна площа нашої квартири п'ятдесят один з половиною квадратних метрів. Це друга кімната, це спальня, в якій є і шафа, і комод, а також додаткове місце для релаксу та відпочинку. І тут буде дуже приємно як починати свій день, так його і завершувати. Квартира дуже приємна, дуже спокійна. Раніше жодного дня не здавалась в оренду. Це перша здача від власників. Запрошую на перегляд.